Відновити роботу ліфта. Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою F.E.A.R. Extraction Point. Ситуація. Лікарня розграбована. Повсюду трупи бійців Дельти. Ліфт виведений з ладу. Завдання відновити роботу ліфта і піднятись на дах. Відновити роботу ліфта. Так, ми продовжуємо. Нічого собі. Крові багато. Хто там? О, броня, набої. Дуже дякую. Тоді сюди. Ось так. І куди це вперся? А, я нікуди не вперся, а просто наверх поліз. Рухаємось далі. Ламаємо цю решітку, збереження контрольної точки. О, що там таке? Ідіть геть від мене, відчепились. Ось тобі. От задовбали вже ці фантоми. Так, ми продовжуємо. Я перевіряв OBS, бо до цього я дізнався про проблему в тому, що він перед тим, як я починаю запис, тобто натискаю на клавішу запису, старту запису, у мене він починає трохи зависати і потім вмикатись запис. Я коли помітив це на ролику своєму, ну, що в мене там вітання було пропущене через те, що, ну, якщо ви це помітите, то я одразу хочу перед вами попросити пробачення, тому що в мене так вийшло, що в мене OBS такий. Ні, OBS сам нормальний, це в мене ноутбук просто. Зараз він гуде, довго загружається, замкнено, але хтось за дверми наче був.
О, господі. Що це знову? Куди я потрапив? Знову в це місце? Ой. Куди я падаю? Куди я падаю? Я кудись падаю, бляха-муха. Куди це я? Зупиніть це, будь ласка. Я що, в якійсь шахті? О, ні. Бляха-муха. Як я тут опинився? Ой, фантоми! Ех, гаразд, пампушку візьму. А замок висить, я його не можу зламати. Рухаємось далі. Збереження контрольної точки. Тут може будь-що бути. Ой. Ось вам. Фантоми бісові. А там замок, так що сюди тільки по цих дверях я можу ходити. Це не схоже на лікарню. Чесно признам, це якийсь старий готель закинутий. Ні, це не готель, це психіатрична клініка. Хто там? У мене ліхтарика нема. Поверніть мені ліхтарик. Ідіть геть. Так, я перевіряв, чи йде запис. Запис йде, бо я очікую будь-чого. А двері не відчинь. Ой. Що таке?
Страшно. Мені страшно. Мені реально страшно. Стояти. О, що це зі мною робиться? Мене замкнули чудово.
Он жив, я только что поймал сигнал. Если ты меня слышишь, заберись повыше, вертолет уже...
Збереження контрольної точки. Нарешті хоч хтось повернутись до ліфта. Ці лабіринти мені не подобаються. Та бляха-муха, куди я повернувся? Сюди. А де ж ліфт? Він десь тут? А ось і він. З якого ми приїхали і на якому ми і поїдемо.